Всім привіт! На каналі Математика по-людськи розбираємося знову з показниковими рівняннями і маємо урок номер чотири. В попередньому уроці я вам пояснювала, як розв'язувати рівняння показникові, такі особливі, які, в яких можна звести ліву і праву частину до однієї основи. І ми продовжуємо розбиратися з іншими типами показникових рівнянь і методами їх розв'язання. Так, отже, зараз подивимося до рівняння такого виду. три в степені х плюс два плюс три в степені х дорівнює тридцять. Так, бачите, воно відрізняється від тих рівнянь, котрі ми розглядали на уроці три, <clears throat> тим, принаймні, що тут вже є додати. І перше, що спадає багатьом на думку, то тут до того числа тридцять чіпитися і щось тут пробувати зробити якусь трійку, але то ні до чого вас не приведе. І тому отут проаналізувати треба оті от степені. Тут є три в степені х плюс два і три в степені х. Значить, я можу записати оцей перший доданок три в степені х на три в квадраті. <clears throat> Решта я перепишу без змін. Чому я так можу записати? Бо я маю формулу, ми вже про неї говорили, що а в степені m на а в степені n, то є а в степені n плюс m. Тобто оцю формулу ми застосували тут в зворотньому порядку. Так. Тепер що то нам дало? Отут є три в степені х і отут є три в степені х. Значить, я можу то три в степені х винести за дужки. В дужках залишиться три в квадраті, тобто дев'ять, плюс, тут обережно на тому місці мусить залишитися один. Не забудьте за то один. І дорівнює тридцять. Тепер три в степені х помножити на десять дорівнює тридцять. Звідки три в степені х тридцять ділимо на десять, то буде три. Не забудьте, що три це є три в першому степені, нагадаю ще раз, і тоді х дорівнює одиниці. Так, от маємо таке рівняння, трошки інше, ніж ті, що ми розглядали на уроці номер три. Так, подивимося друге. два в степені х плюс два в степені х мінус три дорівнює вісімнадцять. Так, воно аналогічне до попереднього. Тут є такий один нюанс, ми його зараз розберемо, він буде корисний. Тут можна зробити то саме. Тобто оцей от доданок, оцей, розписати два в степені х на два в степені мінус три. Тут буде мати трохи справу з дробами, але нічого. Тобто ми тут якось його зробимо. Але можна би було, то добре, якщо є два в степені мінус три, а як буде п'ять в степені, наприклад, мінус шість чи мінус п'ять, то дуже великі числа і рахувати дуже складно. І тому ми тут винесемо степінь з найменшим показником.
Маємо х і х мінус три, то, очевидно, х мінус три є менше. Тепер отут от проблема, що залишиться. Ну, залишиться точно два. Точно тут показник не буде мати х. Нам треба щось таке, щоб ми додали до того показника і дістали х. Ну, тут буде три. Ну, бачите, х мінус три плюс три, то буде х. Ото, що в нас тут було на початку. Тому тут буде два в третьому. Тобто можна себе отак перевірити. Або можна подумати так, що ви від х винесли оце х мінус три, ну, два в степені мається на увазі, тобто ви відняли. Бачите, як я то відніму, то буде отак, дорівнює три. І тому тут от лишилося два в третьому. І плюс одиниця, бо тут нічого не залишилося. Одиницю треба обов'язково написати. Так, і тепер що я дістала? два в степені х мінус три, тут є два в третьому, то буде вісім плюс один, то буде дев'ять. Тепер два в степені х мінус три дорівнює вісімнадцять ділимо на дев'ять, то буде два. Це є два в першому, тобто х мінус три дорівнює одиниці, і звідси х дорівнює один плюс три. Чого я так пишу обов'язково, бо дуже часто е, отут при перенесенні, е, якщо ви поспішаєте або неуважно подивитеся, можна помилитися зі знаком. Тому тут краще того не робити. Так, от таке от рівняння. Ну, і тепер подивимося на третє. нуль цілих п'ять десятих в степені п'ять мінус два ікс. Так, плюс три помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих в степені три мінус х. І це все дорівнює п'ять. Так. Бачите, оце якраз той варіант, коли я, про який я казала, от розв'язуючи друге рівняння. Отут, якщо я оце буду роз'єднувати отой показник, так би мовити, застосовувати ту формулу, то я мушу тоді нуль цілих п'ять десятих підносити до п'ятого степеня. Ну, це дуже велике число, і нікому не хочеться того робити. Тому, зрозуміло, ми того робити не будемо. Але тут є ще один моментик. Тут є нуль цілих п'ять десятих, тут є нуль цілих двадцять п'ять сотих. Отже, я отут, отут нуль цілих двадцять п'ять сотих, то я бачу, проаналізувавши, що це є нуль цілих п'ять десятих в квадраті. То я тут зроблю. Початок перепишу. Так, плюс три. Тут напишу нуль цілих п'ять десятих до квадрату, і це ще все до степеня три мінус х. Так, отут ви вже, як багато рівнянь розв'язати, то ви вже зразу будете бачити, що ті от показники треба перемножити. Бо це є, ну нагадаю ще раз, а в степені n до степеня m, то є а в степені n на m. Показники множимо, так?
Так, от маємо цю формулу, ще її раз виділимо. І тут йдемо далі. <clears throat> нуль цілих п'ять десятих в степені п'ять мінус два х плюс три на нуль цілих п'ять десятих. Тут два множимо на три мінус х, тобто буде шість мінус два х показник і дорівнює п'ять. І тут ще є дуже така популярна помилка. <clears throat> Дивіться, якщо, наприклад, треба три помножити на два в степені х, і вас так тягне на подвиги написати тут шість в степені х. Ну, це, це абсолютно неправильно і не робіть того, тому що формула дає можливість множити які? Або степені мусять мати однакові основи, або однакові показники. Так, на, на це зверніть увагу, будь ласка. Тепер дивимося. Тут є п'ять мінус два х, тут шість мінус два х. Отже, менший це є нуль цілих п'ять десятих в степені п'ять мінус два х. Так, що тут лишиться? Одиниця, ми все забираємо, плюс трійка переписуємо. І тут нуль цілих п'ять десятих, щоб тут стало шість, а ми маємо п'ять, то буде в першому. І дорівнює п'ять. Завжди отут, як ви вагаєтеся, можна перевірити себе, то я вже вам казала. Отже, п'ять мінус два х плюс один, то буде шість мінус два х. Якраз отой показник, котрий у нас тут є. Тепер оце все треба порахувати, то, що є всередині. п'ять мінус два х. І тут обчислимо нуль цілих п'ять десятих множимо на три, одна ціла п'ять десятих, плюс один, це є дві цілих п'ять десятих. Так, тепер далі. Оце нуль цілих п'ять десятих в степені п'ять мінус два х дорівнює п'ять ділимо на дві цілих п'ять десятих. Нагадаю, п'ять, щоб поділити, наприклад, на дві цілих п'ять десятих, то буде п'ятдесят на двадцять п'ять. Кому підсунемо, і це дорівнює два. два. Так, тепер не лякаємося тут наше нуль цілих п'ять десятих. Ми його перетворюємо, я вже вам казала на уроці номер три, <clears throat> що показникові рівняння не дуже хочуть таких десяткових дробів, то ми перетворюємо в звичайний, то буде одна друга в степені п'ять мінус два х, і це дорівнює два. Тепер можна або тут зробити одна друга, або тут зробити два. Ну, я ото перепишу. п'ять мінус два х і дорівнює одна друга, тоді мушу поставити в мінус першому. То теж ми про ту формулу вже згадували. Якщо я обертаю, нагадаю вам, один на а в степені n. От так, та формула працює ще, тут напишемо. Так. І ну і тепер основи однакові, далі вже просто. п'ять мінус два х дорівнює мінус один, тоді мінус два х дорівнює мінус один мінус п'ять, мінус два х дорівнює мінус шість і х дорівнює три.
Так, от така от у нас є таке рівняння. Маємо. Так, і ще подивимося четверте рівняння. Чи яке там у нас по рахунку? Так, четверте. Четверте. Тут буде так, чотири на три в степені х. Така умова п'ять на три в степені х мінус один. Мінус шість на три в степені х мінус два. І дорівнює п'ятнадцять на дев'ять в степені х квадрат мінус один. Так. Аналізуємо. Тут три, тут три, тут три, а тут дев'ять. Ну, на початок не варто відразу поспішати переносити оцей доданок вліво. Давайте спочатку зробимо порядок отут от зліва, в лівій частині, а потім будемо дивитися, що робити з тим, що стоїть з правого боку. Так, тут можна винести за дужки трійку в степені х мінус два, то є найменший показник. Отже, чотири на три квадрат, перевіримо, х мінус два плюс два буде х, ото що в нас є, мінус п'ять на три, напевне, в першому, х мінус два плюс один мінус один, добре, і тут мінус шість. А то перепишемо, але можна зауважити, що дев'ятку можна зробити три. три в квадраті на х квадрат мінус один. Так, тепер серединку обчислимо. Обчислимо. чотири на дев'ять – тридцять шість, мінус п'ятнадцять і мінус шість. тридцять шість мінус шість то буде тридцять, і мінус п'ятнадцять це буде п'ятнадцять. От, дуже добре у нас тут маємо. Так, і тут лишається три показники помножимо. О, бачите? І якщо ви б поспішили, то перенесли вліво, ну там би щось мудрили, винести за дужки чи не винести, чи що там робити. Тому того робити не слід. п'ятнадцять ми скоротимо, то поділимо на п'ятнадцять, і в нас залишається зліва трійка з показником, і справа трійка також з показником. Тепер можна прирівняти показники. <coughs> Так, і тут е, звичайне рівняння спрощуємо, то дістанемо х мінус два х квадрат дорівнює нулю, х винесемо за дужки, один мінус два х дорівнює нулю, і рівняння дістанемо х рівне нуль або один мінус два х дорівнює нуль, звідси два х дорівнює один, тут обережно зі знаками, х дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Тобто маємо таке число і таке число. Якщо би в рівнянні стояло завдання там знайти добуток коренів або більший з коренів, або менший, ну то ми б щось тут от робили ще. Але оскільки тут нема ніякого додаткового завдання, тут є просто розв'язати рівняння, і обмежень з О Д З ми теж тут не маємо. Отже, буде відповідь два числа нуль і нуль цілих п'ять десятих.
Так, от таке от рівняння ми подивилися ще одне. Отже, маємо оцей урок четвертий. Тут ми розглянули з вами оці от такі рівняння, де щось виносимо за дужки. Ну так можна собі уявити, і отак от намагайтеся їх очима впізнавати. Тут є додати, і можна звести так е, оці от степені, щоб можна було щось винести за дужку. Так, це є урок номер чотири. Далі ми подивимося урок номер п'ять. Там будуть рівняння вже, де треба буде використовувати заміну. І подивитися, як їх впізнати, я вам розкажу, як їх впізнати, і будемо рухатися далі. А поки що не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, пишіть коментар і до зустрічі!